Дорогу Р п'ятнадцять начальник служби автомобільних доріг Львівської області, і була, очевидно, гостра дискусія з тими людьми, які е, там цю дорогу спочатку перекрили, а тепер зараз вони там чергують. Е, Очевидно, що люди є незадоволені станом тої дороги і потрібно якось то питання вирішувати. Скажіть, будь ласка, про що йшла розмова з представниками е, обласної служби і які повинні бути найближчим часом з тією дорогою е, проведені роботи, наскільки вам це відомо?
Ну, дорогою незадоволені всі, всі мешканці, які проживають в Червонограді, в Сокальському районі. І процес ремонту цієї дороги, він триває вже багато років. Тобто бажання нам достукатися до вищих чинів для того, щоб вони здійснили цей ремонт дороги. Я хочу нагадати, що дорога ця є державного значення, це є державна регіональна дорога Р п'ятнадцять, Ковель, Володимир Волинський, Червоноград, Жовква. І відповідно до бюджетного кодексу воно повинно фінансуватися, ця дорога, будь-які роботи по ньому, по ній повинні фінансуватися за рахунок державного бюджету. А, тому що є чіткий розподіл. Місцеві дороги за рахунок місцевого бюджету, державні дороги за рахунок державного бюджету. Що зроблено цього року? З початку цього року відправлено всі звернення до всіх інстанцій, починаючи від Кабінету міністрів, закінчуючи Службою автомобільних доріг області і обласної державної адміністрації. На наше прохання місяць назад тут перебував новопризначений керівник служби автомобільних доріг Львівської області, який фактично ми пройшлися повністю від Соснівського перехрестя до шахти Другої Червоноградської, всю цю дорогу Р п'ятнадцять, яка відноситься до нашого міста, ми, ми її повністю пройшли. І керівник повністю переконався в тому, що ця дорога потребує негайного ремонту, оскільки я так розумію, що десь в числі перших вона в планах не стояла. Ну, я тільки можу повторяти те, що інформацію, яку він надав мені. Значить, інформація така. Ця дорога наша включена от шість кілометрів наших від пікету сто двадцять три до сто двадцять дев'ять, тобто від переїзду залізничного, залізнодорожнього в районі заводу Ч З М К до Соснівського перехрестя, це приблизно шість кілометрів, трошки більше. Вона включена в перелік тих робіт, які мають по дорозі Р п'ятнадцять виконатися. Тобто ця ділянка плюс ділянка від Соснівського перехрестя до Великих Мостів.
За його словами, передбачено, подана пропозиція на тридцять три і чотири десятих мільйона гривень, з них двадцять п'ять мільйонів по цій ділянці. Також, за його інформацією, на сьогоднішній день перелік ще не затверджений Кабінетом міністрів, бо це є обов'язкова умова виділення коштів, це щоб була постанова Кабінету міністрів про затвердження переліку доріг, які в тій чи іншій області мають бути зроблені. За його словами, ця дорога є першочерговою. Він е, виносив ремонт цієї дороги на зустріч з міністром інфраструктури України, а також е, озвучував її на колегії е, Служби автомобільних доріг України. А Служба автомобільних доріг у Львівській області оголошений тендер. По крайній мірі має бути оголошений тендер. Я ще не проглядав сайт, але ну, обіцяли, що на оцю суму має бути оголошений тендер. Ви знаєте, що зараз відбулися зміни до тендерного законодавства, де ну, знято таке питання, як закупівля одного виконавця, що значно прискорило би приступання, приступити до виконання цих робіт. Тому необхідно витримати цей перелік. Якщо раніше, ну той цей термін, якщо раніше, згідно чинного законодавства, це було сорок п'ять днів, то тепер воно приблизно на десять днів зменшено, це мінімум тридцять п'ять днів при всіх добрих умовах, якщо не буде якихось оскаржень, ми можемо, тільки буде завершена процедура закупівлі. Тобто об'єктивно, значить, ми розуміємо, що раніше фірма, яка виграє тендер, вона раніше не, не зможе приступити тільки після закінчення терміну. Тобто є дві умови. Перше, це є затвердження Кабінетом міністрів коштів на проведення цих ремонтів. І друге, це завершення тендеру. Звичайно, що чекати такий довгий період, це усугубило ситуацію, тому на зустрічі з активістами, з громадськістю було прийнято рішення, підписано відповідний документ, де всі учасники сторін підписалися, в тому числі і керівник служби автомобільних доріг, що на цей час до проведення реконструкції цієї дороги буде підтримуватися дорога в експлуатаційному стані. Тобто буде підсипатися гравійно-щебневою сумішю, відповідно вкатуватися рейдером і таким чином десь, можливо, зніметь ну, таку страшну руйнацію автомобільної дороги. На сьогоднішній день це єдиний вихід з цієї ситуації. Ось, і зі своєї сторони хочу подякувати активістам, от, всім, хто включився в активні дії по тиску на відповідні органи, це дало свій результат. Тому що те, що процедура і так, і без цього тиску була проведена закупівлі, але не факт того, щоб приступили до підтримки експлуатаційного стану служби автомобільних доріг. Я думаю, що результат ця акція дала, і треба тримати це під контролем і спільно, спільно разом, спільними діями. Я думаю, що вдасться в кінці кінців десь в другій половині липня, на початку серпня приступити до цих робіт. Але, я ще раз говорю, дуже важливим фактором є те, щоб ця дорога, ці кошти були затверджені Кабміном. Якщо вони будуть затверджені, то це буде дуже, дуже, дуже плачевно. То об'єктивно, законно зробити цю дорогу, якщо не буде відповідного постанови Кабміну, неможливо просто зробити.
Ще, якщо можна, одне питання, яке пов'язане теж з дорогами.
Та, звичайно.
Е, В нас в місті теж зараз є проблемні певні ділянки, де потрібно було проводити ямковий ремонт. Знаємо, що є, очевидно, якісь борги за попередні періоди в тих організацій, які робили дороги. Скажіть, будь ласка, чи зможе місто приступити до ямкового хоча б ремонту доріг десь, ну, літом хоча б?
Ну, якщо повернутися до попереднього, те, що ми говорили про дорогу Р п'ятнадцять, ви пам'ятаєте, що в кінці минулого року, в вересні місяці, приступили до ремонту цієї дороги, тобто е, зняли е, проблемний шар е, асфальту і мали би її, як кажуть, зробити поверхневе накриття асфальтом, але в зв'язку з тотальними непроплатами, відсутністю фінансування ці роботи не були виконані, що привело до ще більшої руйнації цієї дороги. Ситуація ідентична і по місцевому бюджету. Ось я е, хочу вам сказати, наприклад, що на сьогоднішній день е, казначейством не проведено порядка чотирьох мільйонів гривень виконаних робіт за минулий рік. В тому числі ми маємо шістсот сорок сім тисяч – це дороги, які були виконані минулого року, до сьогоднішнього дня не проплачені. чотириста вісімнадцять тисяч непроплачених внутріквартальних доріг. І незважаючи на е, суттєву програму, яка прийнята на цей рік по ремонту доріг по місту, не факт, що при такому фінансуванні, при такому дефіциті фінансів, який сьогодні є в державі, нам вдасться виконати цю е, програму. Ми передбачили цього року порядка чотирьох мільйонів гривень. Це е, дійсно Сума, яка ніколи не виділялася, не передбачалася бюджетом по внутріквартальних дорогах. чотири мільйони гривень на ремонт внутріквартальних доріг, щоб суттєво покращило стан в дворах. Але ви бачите, що на сьогоднішній день ми ще ні одної гривні не можемо використати, оскільки фінансування через казначейство не йде. Так само порядка семи мільйонів передбачено по наших дорогах, по місту загального користування. І така сама історія. Значить, підрядчик, якому ми от заборгували, як я вже говорив, шістсот сорок сім тисяч, тобто не ми заборгували, а не проводить казначейство виконання роботи, він на сьогоднішній день не має можливості приступити. Якусь частину робіт він вже почав робити, ямковий ремонт. З, ми бачимо, вже по місту вже почалися ці роботи, але якщо не буде своєчасної оплати за виконання роботи, то звичайно, що підрядчик припинить свої роботи і виконати ті, той план, і досить якісний і масштабний план, який запланований на цей рік, навряд чи вдасться, якщо не буде змін у фінансуванні, якщо не появляться кошти в державі. Тому що я хочу, щоб ми всі розуміли, що всі кошти, які заробляються державним бюджетом і місцевим бюджетом, їх не вистачає на повну діяльність держави. Тобто всі ці кошти забираються на єдиному казначейському рахунку, і з них здійснюються соціальні виплати, заробітна плата, пенсії, соціальні виплати і так далі. Такий сьогодні стан нашої держави. І є речі, які ми повинні розуміти. Хоча, звичайно, за свої права треба боротися.
Ще ще запитання. Юрій Іванович, а на якому сайті можна побачити перебіг тендеру цього стосовно дороги Р?
На їхньому сайті, на сайті служби автомобільних доріг. Ну, ще є сайт тендерні закупівлі, і там, там треба.
Мгм.
Ну, вони обіцяли, що з понеділка вони цей процес запустять. Тобто, ну, треба зайти, я ще не мав змоги. Я буквально вчора з ним розмовляв, заявив, що так, ми тендерні процедури проводимо. Ось, навіть, будемо так говорити, з певним якимось порушенням, бо тендерні процедури можна тільки тоді проводити, коли є фінансове забезпечення, коли є відповідний документ, чи це є рішення ради, чи розпорядження, чи постанова Кабміну. Поки що він не має, чи це він все рівно пішов на оголошення тендеру. От, з надією, що поки тендер відбувається, вони ж, держава все-таки встигне прийняти цей документ. Ну, складно сказати, ви бачите, що відбувається в державі. Значить, у нас була асоціація громад Львівщини, виступали фінансисти на ньому і практично сказали те, що я сказав. Сьогодні держава в основному здійснює два види фінансування. Це забезпечення соціальних виплат і забезпечення армії.
І решта на сьогоднішній день є дуже проблематичною. У нас практично кожна бюджетна установа працює з коліс, працює в надзвичайно складних умовах. Сьогодні дуже важко працювати в медицині, коли а, важко навіть закупити паливо для роботи швидких машин. Ті ж самі медикаменти, дуже прості послуги, які сьогодні не даються. Ми вже е, майже рік не, не можемо оплатити організацію, яка займається пранням білизни в центральній міській лікарні. Тобто все настільки напружено ось, в діяльності бюджетних установ в зв'язку з тотальним непроведенням видатків казначейством, в зв'язку з відсутністю фінансового ресурсу в державі, що ситуація. Ми все це прекрасно розуміємо, тому десь в значній мірі терпимо, бо розуміємо, в якій ситуації сьогодні держава знаходиться, але так довго працювати це дуже тяжко.
Все.
Юрій Іванович, можна питання? Від громадської організації Червоноградська самооборона. Ну, знаю вас, як мудру, толерантну, виважену людину, порада, е, які б зусилля від громадськості, від громадських організацій питання вирішення е, тої дороги Еф п'ятнадцять, яке от існує, ви б ще хотіли бачити від нас. Ну, які такі кроки, допустимо, ми знаємо, що згідно закону м, про дорожній рух і закону про міліцію, дорогу має контролювати міліція, ДАІ. Тобто ми подали запит на невідповідність стану доріг е, ну, існуючому стандартам. Згідно цього, за десять днів ми збираємося подавати судову заяву на ДАІ Львова. Чи то правильний крок, чи то, допустимо, крок.
Ви знаєте, я, я би хотів, щоб ми, е, ну, знаєте, ми всі нині знаходимося в тій ситуації, в якій ми знаходимося. Знаєте, і мені, наприклад, не імпонують люди, які намагаються, знаєте, це використати, ту ситуацію.
Угу.
Наприклад, е, та, як сьогодні діє керівник служби автомобільних доріг, до мене до нього немає ніяких жодних претензій. Порівняно з тим, як діяли його попередники, таке любиме слово, яке привилося ще з тієї влади, але вони дійсно не займалися цією дорогою. Незважаючи на наші численні звернення, і хто слідкує за тим, то і пам'ятає, наскільки при кожному голові адміністрації це питання піднімав, і деякі голови адміністрації реагували на наше звернення. Такий був голова адміністрації Костюк, який в якійсь мірі трошки щось намагався там зробити. На жаль, після цього, крім загальних розмов, зняття керівників, знаєте, піара на телебаченні, реальної роботи то не було. Ну, я розумію, познімали керівників. Можливо, вони того заслужили попередньо. Немає питань. Ну, від того дороги не змінилися. Ми хочемо бачити людей, які реально практично роблять. І сьогоднішній керівник Лазаренко, який е, от приступив, він буквально десь другий місяць працює, Ось. Він не заслуговує на погані слова. Він ще нічого поганого не зробив. І мені, наприклад, дуже не сподобалося, коли під час нашої акції, якій людина вийшла і відкрито, без амбіцій, без образ, він вислухав всі, навіть і несправедливі на його сторону, він вислухав, дав відповіді, і після цього е, ті, які би мали контролювати ДАІ, про які ви говорили, взяли на нього, склали протокол. Та, в цьому фургоні виписали людині протокол. І це треба було просто на нього дивитися, він був надзвичайно опустошений. І він сказав фразу: за що ви мене так? За те, що я хочу вам допомогти, ви ще мене і караєте? Я ще не встиг вам нічого поганого зробити. Оце, розумієте, от за такі речі мають відповідати ті інспектори, які тим займалися. Чому вони раніше не складали? Чому вони раніше не займалися е, спільно цим? А зараз людина, яка хоче щось зробити, то ми на цьому ще граємо якусь роль. Приїхав і склав на нього протокол за поганий стан дороги. Він не встиг ще зробити її стан поганої дороги. Тобто є речі, які ми повинні довіряти. Я вважаю, що на сьогоднішній день е, тонус громадського спротиву треба тримати, але не переходити якусь межу, тому що йде процес роботи. Якщо ви побачите, що він десь застопорився, от тоді треба приймати якісь дії е, до цього. Ну, давайте якось одні одним довіряти сьогодні в нашій державі, бо єдине, що нам потрібно зараз, це довіра, це підтримка один одного. Бо якщо ми зараз почнемо знову одні одних шарпати і хотіти, щоб всі хочуть, щоб нині все краще було. Я ж так само чую і читаю, от, от нічого після революції не змінилося. Так воно і не може за п'ять хвилин все змінитися, бо це дуже довгий процес перетворення, змін і так далі. В основу, в основу будь-які речі, це в основному є економіка. Економіка сьогодні знаходиться в надзвичайно складному стані. Ми можемо тут пересваритися всіх, але від того нічого не зміниться, бо є питання підняття рівня держави, наповнення її грошима, і тоді вже можна дивитися, як ці гроші використовуються. Тобто я вважаю, що сьогодні процес йде в правильному руслі. От як ми повинні відслідковувати? Відслідкувати зараз, оголошений тендер чи ні. Якщо він оголошений, значить дотримується слова. Слідкувати. Кабінет міністрів, він засідає по середах. От, після середи в четвер можна дзвонити тому ж Лазаренку і питатися. На Кабміні питання розглядалося? Якщо воно не розглядалося, треба піднімати потихеньку тривогу і якісь звернення робити на Кабмін, бо може закінчитись тендер, а гроші не будуть затверджені. Тоді тендер буде недійсним. От тоді треба піднімати, знаєте що. Тобто я вважаю, що ви зробили дуже багато і правильного, і на сьогоднішній день треба дати час їм це виконати. Якщо вони це будуть виконувати, значить все йде правильно.
Можна запитаннячко? Е, тут навіть не запитаннячко, а по порада Лазаренку.
А якщо можете, йому можете набрати, сказати, що вже два дня гаїшників нема. Хай приймає міри.
Та він не керує гаїшником.
Звичайно, хай допомагає. Чому нема гаїшників?
Ну от вони, вони штраф на нього написали і пішли займатися своїми справами.
Вже другий день. Матьорі?
От і все.
Вже, вже другий день е, нема.
Знаєте, це, напевне, треба з головою Сокальської адміністрації переговорити, бо це все-таки сокальська територія.
Поливалка вчора пройшла два рази. Один раз пройшла півгодини. Фу, люди вздихнули. Розумієте? Пройшла другий раз, люди вздихнули. А потім комусь.
Тому він і просив, от якщо я пам'ятаю, він просив громадського активіста, який би періодично контактував з ним. Так ви йому і не дали громадського активіста, тобто з ким контактувати? Хай би хтось один.
Та є такі громадяни, що їм без різниці, вони беруть номер телефона і дзвонять йому.
Ні, ні, так не можна робити. Ні, ні, так не можна робити. Ми, а ми, знаєте, ми, ми або знову перетворюємо це в, знаєте, в якийсь так, хто що може, той, той починає.
Ні, я кажу, що є громадяни, просто його номер висвітлили.
Я розумію, що є обурення всіх, особливо тих, хто там проживає.
Ні, звичайно.
Ну, я думаю, це зрозуміти людей можна, коли кожного дня вони ту пилюку, е, кажуть, мають дихають і так далі все.
Я подихати просто, хоча б сутку.
Але хтось має бути такий, знаєте, це може бути один або два чоловіка, які повинні от постійно контактувати, постійно, не, щоб не десять дзвонили.
Сутку подихав і випльовуєш куски пилі. Ви, ні, ви, ви, я чому сюди прийшов після зміни? Я ж після ночі прийшов. Е, люди, розумієте, не то, що ми, що ми там живемо, а люди тако кажуть, зайдіть до нас на дачу, зайдіть до нас додому, подивіться. Там такі от слої пилі. Це і катастрофа. Катастрофа.
Ну нічого зараз, от єдине, що ті заходи, які намітилися, тобто, тобто підсипання, я перепрошую, підсипання е, значить, щебнем, укладка їх і, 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 при, і, як кажуть, і поливання для того, щоб прибити пилюку, це єдине, що можна сьогодні зробити.
Якщо, вибачте, я, я, ще, я ще не договорив.
Більше ви, служба автомобільних доріг, не візьмете нічого.
Але розумієте, що не два рази треба. Треба, щоб щогодини хоча б, що півгодини, без різниці, щоб машина проходила. Чому? Тому що подивіться, яка жара. Бабуся йде шоста година ранку, йде на автобус, вона каже, люди, я дихати не можу. Каже, що ж вони виробляють?
Знаєте, якби ще, якби ще, якби ще, знаєте, тут, тут, розумієте, от в тих випадках є загальна солідарність. Якби ще водії їздили іменно по дорозі, а не по обочинах, то пилюки то би не було такої.
Ну, громада вже прийняла рішення фактично. Громада.
Сьогодні вже більш-менш воно щебнем якось більш-менш підправлено, вже можна якось по тій дорозі тихенько проїхати.
Ми, ми, ми допоможемо владі.
Но по, но по обочинах нема чого, нема чого їздити, з дороги пилюка не піднімається, піднімається з обочин.
Ми допоможемо владі.
Всі ганяють по обочинах, піднімають пилюку.
Влада би нам допомогла. Ми допоможемо, ми нарубаємо гілок, почистимо дорогу і поставимо на обочину, щоб акуратненько під'їхати він зможе, а ганяти вже не зможе.
І все, і хай їдуть по дорозі, так. Так. Так.
Це ми вже прийняли, от в суботу почнемо.
В суботу почнемо обочини зас- засипати гілками. А потім, коли почнуть дорогу робити,
Ну, розумієте, я, ну, ще раз кажу. То, що вони могли зробити, вони роблять.
шко- шкода тих бабусь.
Прошу?
Кажу, шкода тих бабусь, які йдуть на автобусі, і кажу, ну, вони мають дихати. То є шоста ранку, представте собі.
Ну, дай Бог, щоб воно за два місяці той тендер відбувся, щоб, знаєте, ну, якщо воно п'ять років майже ніхто не займався цією дорогою, ну, то можна два місяці вже якось виконати.
Шоста ранку. То треба або свою машину, то треба. Ви, вибачте, можна, можна я висловлю свою думку?
Прошу.
Можна або придбати машину, щоб постійно їздила, поливала, або хай би хтось дав машину, щоб заправляти її. Оце, поливати, щоб вона постійно їздила. Ви, ви б могли посприяти?
Розумієте, от що таке придбати машину? Хто її придбає зараз? Коли кошти бюджетні не ходять.
Значить, значить придбати, значить винайняти.
Прошу?
Вийняти.
Ну, так її треба ще знайти.
Наняти машину. М. А, а вона звідки та, а звідки, а звідки та дорога?
Ви думаєте, що техніка, ви ж, ви ж чули, як є. Техніка, яка має по п'ятнадцять, по двадцять, по двадцять п'ять років. Деякі машини вже списані. Тобто, ну це, розумієте, ми маємо сьогодні, як кажуть, підведення риски під певним етапом е, життя держави. От, наприклад, якщо довести, от, вісімсот дев'яносто чотири тисячі не проведені з минулого, по нас, з минулого року, яку ми передбачили радою на спецтехніку. Сміттєвоз, снігоочисна машина, а, цей, то є ряд, який ми планували для міста зробити. В зв'язку з тим, що казначейство не проводить е, грошей, ми не можемо нічого. От гроші зависли, вісімсот дев'яносто чотири тисячі мертвим грузом лежать. Ми розуміємо, що вони користуються тими грошима держава, і вона от тими грошима виплачує соціальні виплати. Ну нам від того не легше. А претензії людей є до нас.
Ну, звичайно, тому що, тому що це ви є влада.
Чого того немає, чого того немає. Але, так, але, але, але я кажу, от, розумієте, от якщо ми будемо е, розрізняти все-таки, чия є міра відповідальності, тих легше буде працювати.
Вас обрав, обрав народ.
Якщо просто казати, що всі винні і не розуміти, чому воно так сталося, ну то в нас завжди буде якісь звинувачення, хаос і так далі.
Ми розуміємо прошлого року, як асфальт зрізали.
Прошу?
Кажу, прошлого року, як асфальт зрізали і все. Квітня.
Отак. І не їхня вина, а вона в тому, що держава не профінансувала ці роботи.
Зараз
Організація, вона спокійно могла би, ще було досить часу, ще жовтень місяць, де можна було спокійно покрити як мінімум одним шаром асфальту е, в п'ять сантиметрів, і ця дорога би стояла по сьогоднішній день. Була би нормальна.
ну, можливо, можливо, стояла.
А там не цілий комплекс, розумієте, і цим би дійсно мала зайнятися служба автомобільних доріг разом з ДАІ, тому що е, вузенька дорога, оця що йде, вона фактично є дуже перевантажена.
Звичайно.
Значить, ось тут є великий комплекс робіт, на який мала би звернути іменно власник цієї дороги, тобто служба автомобільних доріг мала би разом з ДАІ опрацювати, як обмежити рух великогабаритного транспорту, бо воно, якщо так постоїть, вони можуть і ту дорогу розбити.
Я вам можу сказати, що Лазаренко пообіцяв. Пообіцяв е, поставити там вагу після того, як закінчиться дорога. Закінчиться дорога, зробиться ремонт дороги, він пообіцяв поставити от на межиріччі там вагу. Іменно для габаритних машин, щоб не було перегрузів, щоб не розбивали дороги. Пообіцяв камери поставити, фік- фіксуючі. Лазаренко. Ну, коли ми розмовляли з ним, відійшли в сторону, Мішаня знімав.
Давайте, дай Бог, щоб вони зробили цю роботу, а далі вже цю дорогу.
Але після, після закінчення і палатка буде стояти до, до закінчення дороги. Вона мусить стояти. Чому? Тому що як знак, що ми не забуваємо. Хай нас не забувають. Хай не забувають, хай роблять. А так же в Сокалі, хлопці. Готові волосом теж стати, почекати.
Добре, я всім дякую. Якщо ще якісь питання, можете задати.
Може, якісь інші питання є?